День добрий, шановні друзі. Вибачте, що не зробив ще один фільм. Я його і не планував, але вийшло так, що треба було вирішити дуже багато тут таких заморочок, які заважали зробити пристрій так, як він повинен працювати. І я так подумав і вирішив, що зроблю цей фільм, щоб ви бачили, що може бути і що треба робити, щоб цього не було. Давайте, якщо я щось буду повторюватись, то вибачайте. Блок живлення на сім'ю майже 8. 2,3, 2,4 кВт. Яка його потужність? Напруга більше, ніж треба зробити, щоб вона була 500 вольт. Це треба, щоб у хлопців було 450 вольт. На міандрі міандра забирає і зрізає. Ну і падає напруга тут, бо він не стабілізований блок живлення. Тому і треба на 100, на 18% треба робити більше. Ну, я на 20 зробив. Що вийшло? Я коли показував у тому фільмі, що було раніше, виготовив отакий трансформатор. Він давав мені десь близько до 500 вольт. Це було вночі, вдень 480-470 вольт. На міандрі, коли я кинув, то вийшло 340-350 вольт. Це замало, бо хлопцям мінімум треба, щоб було 420. Тому я усе доробив як треба і перемотав, отакий вже зробив транс. Він трошечки вийшов більший, бо додав 20 обертів дроту і, як ви бачите, місця тут вже нема. Коли щось треба зробити, то ви дуже уважно дивіться на те, бо Юрій мені теж писав, що він виготовив блок живлення, а у нього Вийшла невеличка проблема, бо не зміг усе вмістити. Ну, це не так дуже важливо, важливо зовсім інше. Ізоляцію я робив по первинній обмотці. Можна лакотканью, я її теж використовую. Але отут мені мій шурин підкинув. Я маю такий і новий. От я брав такий і трошки ширший, але він мені тут підігнав, не знаю, де він знайшов. Ось такий жмут. Тому я його використовую. Давайте я трошки скажу, які виникли тут проблеми. Проблема перша. Дуже висока напруга, бо, як я вам уже казав, зараз тут 600 вольт. Ну, ще я його не ставив, але повірте мені, коли було тут така напруга, я 20 обертів додав, то тут 600 буде точно. Що треба врахувати? Перше, коли я ставив діоди, то дуже багато тут наламав собі голову, як і які поставити. Бо, скажу одразу, діода Шоттки на таку напругу нема. Є тільки на 200 вольт і все, вони не бувають високовольтні. Тому я знайшов отакі швидкі діоди. Вони так <clears throat> і маркуються фаст. Тому я вимушений був. Ну, ви розумієте, якщо я робив плату на діод Шоттки, я вже не переробляв, тому я вимушений був один діод поставити так, а інший вже отак. Щоб анод з катодом в мене йшли туди, куди треба. Вийшло дуже нормально, вигнув, ну тут так наколхозив трошечки, закріпив, щоб він нікуди не дівся, радіатор. Ну, а далі усе як і звично. Ну, і кажу, добре. Беру, начебто усе добре, і включаю. Включив, і в мене почалася, мабуть, 48 серія фільму про Тесла, де в нього блискавки літають де завгодно. І почалось. Давайте я ось так буду показувати. Якщо тут ще можна щось було зробити, Дуже отут почало пробивати напругою, і напруга почала гуляти в мене по платі. Я скажу одразу, я дуже рідко вимиваю, отакий у мене є спірт з каніфолью, і я використовую. Не було ніколи такого, щоб в мене або на трансформаторі, або біля мікросхеми пробивала така напруга, та навіть біля транзисторів. А тут почало вже гуляти у мене по всій платі. Взяв, вимив усе і дивлюсь, трошки краще, і йде дим. Починає тут в мене вже плата сама очищуватись. Взяв, помив ще, стало трохи краще, але ось я тут вже годинник зараз зніму, бо була така ситуація, що бахнуло і на браслет. Тому що я зробив далі? Я вже показував у фільмах отакий лак. Це спеціальний лак, щоб можна було використовувати. Ну, дуже зручно, то не страшно, я зараз отак от покажу з кісточкою, і я усі оці моменти взяв і пройшовся лаком. Ну, дивлюсь, трошки краще. А потім я подумав і вирішив. Колись в радянські часи виготовлявся ось такий чудовий лак-сапон, який витримував, ну, майже усе. І, будемо казати, і таку вже велику напругу. Тому я взяв ще лаком сапоном, вскрив, ось ви бачите, повністю це місце і вимив там, де мікросхема і транзюки вихідні. І все, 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 все зробив. Ну, це ще трішки не все. Вийшло дуже добре, вийшло чудово, включив, усе працює так, як я і хотів. І беремо нашого поважного Юри м'яндру. Як ви бачите, тут ще більше буде перепонів, бо настільки вже Юра монтаж зробив плотний, що, як ви бачите, ну, камера може потім передати, а у кого є такі плати, то ви побачите, що на польовому транзисторі отут вже майже нема зазору, який би був безпечним. Тому мені треба було якось тут, ось я зробив таке чудо-юдо. Зараз я покажу так, а потім буду показувати трішечки по-іншому. Ну, це індикатор. Як завжди, не хоче індикатор працювати від самого імпульсного блоку живлення. Тому я поставив отакий модуль, поніжайку невеличку. Ну і дрот тут вистачить 1,5, але тут дуже гарна ізоляція. Тепер у мене тут ще виникла невеличка проблемка. Не було в мене резистора такого, як завжди. Є, але він бракований виявився, отакий. І прийшлось хлопцям городити от таке чудо. От, тут виходить ось цей грубо, а цей точно. Вже можна напругу регулювати. Ну, я думаю, їм треба десь від 300 до 420, то вистачить цього резистора, який має підстройку буквально там десь 70 вольтів. Ну і, як ви от бачите, зробив індикатори на діодиках і зробив у Юри на міандрі. Треба, щоб було 10 кілоом, тут 2 по 5. Один буде стояти на міандру, інший буде стояти на блок живлення. Давайте тепер я щось вам таке ще покажу. Треба було обов'язково, мені це Юра підказав, поставити кондьор. Ну, я поставив на, він казав, там десь вистачить на одну мікрофараду. У мене не знайшлось на той момент. І я поставив на 2,5 мікрофаради на 630 вольт. Це для чого? Якщо йде напруга, то у нас, як ви бачите, до транзистора дуже велика відстань, і треба якось тут згладити усі, щоб не пробило.
І от далі вимушений був зробити. Зараз я віддеру і покажу. От приклеєний от такий брусочок, і усе теж оброблено лаком цапоном. І потім я ще зверху розрізав дорожки і усе залив термоклеєм. Ну і, як ви бачите, тут міцно все тримається і в мене не виникає ніяких проблем. Ну і зараз я усе змонтую і, мабуть, для вас я його включу. Не буду вас довго тут тримати. От так виходить пуск і починає рости напруга. <clears throat> Чекати треба довго, десь 1,5 хвилини. Тому я, хлопці, так залишу. Видає він 400 майже 50 вольт. Це дуже забагато, буду щось я зараз ще робити, щоб не було стільки напруги. Ну от і все. Дякую вам. Слава Україні! Смерть ворогам. До зустрічі!